Доброго дня всім. Вітаю вас всіх на конференції. Kononenko Ірина Олексіївна, Токмацький механічний технікум Запорізького національного технічного університету. Активізація творчого потенціалу студентів засобами Moodle. В теперішній час, час модернізації освіти в Україні, актуальним є питання, яким чином, якими засобами можливо активувати творчий потенціал студентів, як пробудити інтерес особистості до активної діяльності і виконувати будь-яке завдання творчо з ентузіазмом. В новій креативній системі освіти викладач – це керівник творчої пізнавальної діяльності, де близько 50% належить самостійній роботі студента. Студент отримує більше свободи, а разом з тим і більше відповідальності. Викладач і студент однаково піклуються про результат спільної роботи, про розвиток творчого потенціалу кожного. Адже в наш час важливо встигати за бурхливим розвитком технологій та науки як студентові, так і викладачу. Засобом оптимізації такої діяльності та співпраці викладача і студента з розвитку індивідуальних здібностей є LMS Moodle. Як система керування навчанням в руках педагога, вона може стати основною платформою для взаємодії між студентом та викладачем, як в аудиторіях навчального закладу, так і дистанційно. Поєднання цих двох способів навчання дає досить вагомий результат і значимо з психологічної точки зору. Вільний шлях у позитивному напрямку, рухатись за тим, що лишає приємні емоції, бачу свої досягнення і є впевненість у успіху. Застосування платформи Moodle можливо як електронний ресурс матеріалів для навчання у дистанційному доступі, зміст якого нагадує класичний курс. От показано, так? Зміст якого нагадує класичний курс предмету. Новинкою є те, що, маючи доступ через інтернет-мережу, можна дистанційно скористатися матеріалами з предмету, методичними посібниками, домашнім завданням, переглянути презентацію, виконати тест чи інше завдання. Завдяки елементу гіперпосилання на електронні таблиці журналу OneDrive, де ведеться поєднаний облік досягнень на заняттях в навчальному закладі, так і в дистанційних заняттях, студент має можливість аналізувати свої дії Та проблемою лишається планування його подальшої діяльності. Так, це зручно користуватися ресурсами з дому чи в парку, кафе, де є доступ через інтернет і навіть можливе вільне використання Wi-Fi. Майже всі студенти, 98%, нині мають засоби доступу до навчальних матеріалів. Це комп'ютери, планшети, смартфони, телефони. Проте у більшості своїй студент лишається пасивним. Модернізація курсу – ось вихід. Треба більш детально розібратися з можливостями Moodle, провести дослідження інтеграції Moodle з іншими засобами навчання, познайомитися з розробками нових плагінів, додати їх до системи та використовувати, створюючи нову систему навчання, зацікавити студентів до оцінки діяльності у форумі, нові види тестових завдань, застосунки GeoGebra, участь у веб-консультаціях, наповнили новий практичний курс «Похідна елементарних функцій». Важливою ідеєю є поєднання психолого-педагогічних та технологічних прийомів застосування сучасних досліджень та досягнень науки в цих областях. Творчість – це здатність створювати будь-яку принципово нову можливість. По Батіщі. У проявленні творчої поведінки відіграють значну роль мотивації, цінності, особисті риси. Творчі здібності або креативність від латинського creatio – творення – це здатність дивуватися і пізнавати, вміння знаходити рішення в нестандартних ситуаціях. Це спрямованість на відкриття нового і здатність до глибокого усвідомлення свого досвіду. По Фромму. Створення умов для активізації творчої діяльності – це завдання для викладача і для студента. Студентам подобаються нові підходи, нові технології в освіті. Як прояв інсайту, осяяння – це незвичайне відчуття, віра в себе, бажання творити. На хвилях проявленого позитиву неймовірне. Засобами Moodle можливо реалізувати основні етапи, що спонукають до творчої діяльності. Перше – наявність базових знань та навичок, чітка мотивація та постановка задачі. Виникнення завдань, що потребують нової ідеї, відчуття нового. Друге – необхідність формулювання чіткого завдання на пошук інформації підсвідомості та зовні, засоб внутрішніх Та пошукового процесу. Третє. Прихована робота, відхід від проблеми до огляду. Четверте. Інсайт осяяння, поява ідеї, еврика, є рішення. П'яте. Перевірка ідеї, реалізація застосування, аналіз результатів, уточнення, одним словом, втілення в життя. Ізюминкою є те, що поряд із звичайними процесами діяльності, що формують інформацію підсвідомості про основні знання, вміння та навики, є новинки, що спонукають задуматися, аналізуватися, спілкуватися. Викладач та студент таким чином мають змогу реалізувати свій творчий потенціал у розробці технологічно-педагогічних прийомів, що спонукають до активізації діяльності студентів. Причому студенти із задоволенням приймають у цьому участь. Також варто студентам показати, у чому полягає технологічний процес, яким чином він може розвивати здібності, використовуючи різні репрезентативні системи, що відіграють визначну роль у взаємодії людини з навколишнім світом і власною підсвідомістю. І, так. Зміну курсу із застосуванням технологічно-педагогічних прийомів навчання у дистанційному доступі та наочних заняттях на платформі Moodle активізують творчий потенціал студентів та підвищують ефективність та якість навчання. Отже, в перспективі такий підхід створить новий освітній простір, що сприяє задоволенню вимог часу та суспільства. Дякую. Вибачте, трошки хвилювалася.
Будь ласка, питання до доповідача. Ну, сміливіше. У нас є багато часу для обговорення.
Да, будь ласка.
Семенов Николай Анатольевич, Луганский национальный университет, который сейчас в Старобельске находится. Спасибо за доклад. У меня такой вопрос. Скажите, пожалуйста, я так понимаю, что это для школьников у вас дистанционный курс?
Це технікум.
Ну, школьный,
Студенти, ну, 15, 17 Да, я загальну освіту, математику викладаю.
школьный возраст, да? Я зрозумів.
Да.
Таке питання. Вот смотрите, вы говорили про эвристики, а скажите, а каким образом именно организована деятельность в этом дистанционном курсе ваших учнів чи студентів для того, чтобы они смогли организовать этот эвристический процесс? Спасибо.
Ну, я хочу вам сказати, що У нас організовано таким чином, що в основному більшість, конечно, студентів виконують різні завдання вже як домашнє завдання. Іноді я маю змогу в себе на заняттях підключати комп'ютер до інтернету і також із студентами, ну, спочатку я пояснюю, як це можна виконати завдання, тому що головне студентів навчити цьому технологічним різним процесам, що він собою являє, яку мету на собі має, які цілі, досягнення ставляться перед ними. Потім вони виходять вже в інтернет і у формах, евристичне — це про спілкування більше, так? Я понимаю, так?
Ну, як ви розумієте евристично? Евристично ви ж давали план, декілька етапів, як вони реалізуються?
Я давала план творчого
Ну, там евристика.
У мене не евристична, це було творчі діяльності план, да? І там, виходить,
Як перше... Вони реалізують при роботі з дистанційним курсом?
Все, я поняла. Я ось зараз тут вам покажу, де в мене тут є цей. Вот. Слайдик. От, дивіться, якщо подивитися, да, то у нас теоретична частина формування базових знань та навичок була на парі. Потім йде у нас, ось уже тут ви бачите, написано практичне застосування знань до теми похідна, наприклад. Так? І тут у нас вже йдуть, спочатку йде знову-таки нагадування, активізація ось цих знань із самої теорії, плюс зразок розв'язання прикладу, плюс який вони мають самі розв'язати. Тобто йде формування якраз цих базових навичок, і, тобто перший план. Друге — формулювання чіткого завдання. Дуже часто серед цих питань є якісь завдання, які, ну, не викладалися ні в теоретичному плані, тобто їм треба здогадатися. Наприклад, в мене такий був прийом, що коли я викладала інтеграл, так, розповідала про інтеграл, то визначений інтеграл розповіли, що дали формулу через оце границю суми, і на цьому все. Далі показали розв'язування задач, де застосовується формула Ньютона-Лейбніца. А потім ми взяли і уже у питанні задали питання, а за якою формулою ви розв'язували задачі? Їм треба було, тобто давалося нестандартне питання таке, над яким їм треба було поміркувати. Третє, прихована робота, це коли вони відходять від цього, йдуть додому, щось вдома вже думають, і їм треба потім усі всі сопоставити Що там було, тут було, а ми раніше вивчали обчислення площі, наприклад, за допомогою первісної. І тепер воно все в них може скомпонуватися. Є такі студенти, які так приходять, такі сяють всі, у них оцей якраз осяяння, цей інсайт проявився. І потім ми ж давайте перевіряти і формувати якісь далі. Ви бачите далі ось тренувальні тестування йдуть у нас. Тренувальне тестування дуже багато, я там далі показувала, може, швидко показала. Ось бачите, теж незвичайне завдання. Це із GeoGebra. Я його знайшла, я не сама зробила. Я GeoGebra вивчаю, але ще за браком мови не дуже гарно можу це. Но малюнки все-таки робити, додавати вже. А от такі незвичайні завдання, ось, наприклад, нестандартне завдання, ось оце, з ним майже мало хто справився. Тому що питання стояло не розв'язати, да, а питання стояло таким чином, що треба здогадатися, на якому етапі. Тобто, а яка похідна була взята від чисельника тільки. І вже таке завдання, наприклад, для студентів це важко було. От, їм треба було поміркувати, тобто проявити якусь свою творчість. Ну і реалізація, мабуть, коли контрольна, це саме з показання реалізації своїх знань. Я відповіла на ваше питання?
Да, дякую.
Так.